Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – авіаційний експерт та провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко. Пане Валерію, щирі вітання вам, надзвичайно рада вас бачити.
Та доброго ранку навзаєм.
Пане Валерію, росіяни запустили понад 450 безпілотників та три десятки ракет. Різних, до речі кажучи, було багато балістики. На ваш погляд, як ми справились, що можна вже проаналізувати про ось цю атаку і як ціль можна констатувати, що тут чисто якби сконцентровані росіяни на цивільних?
Так, загалом сьогодні атака була направлена по трьох містах: це Дніпро, Запоріжжя, Київ. І направлена було в основному проти електричних станцій, так, щоб пошкодити надходження електроенергії, власне, до житлових районів. Да? От, ну, є жертви і серед населення, і ще раз кажу, головною метою були об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну, наприклад, от що можна відзначити під час сьогоднішньої атаки. Наприклад, вперше, мабуть, з початку року росіяни застосували 14 балістичних ракет «Іскандер» і 2 ракети «Кінжал».
Угу.
Я продивився, на швидкоруч продивився, попередній рекорд був 23 червня. Тоді росіяни випустили 11 «Іскандерів». Сьогодні 14 плюс ще й 2 кінжали. Ну, щоправда, 4 «Іскандери» було збито і один з двох кінжалів теж збито. Да. Крім того, летіли крилаті ракети, і крилаті ракети теж комплексу «Іскандер». Значить, ці крилаті ракети іскандерівські в основному були збиті. 9 з 12 ракет було збито. От. Ну, от якась така ситуація. А інші, да, з інших ракет, які летіли по Україні, були ще запущені 4 ракети Х-59, Х-69, одна з них теж була збита.
А як ви оцінюєте, ну тут знову ж таки, нашу роботу в цілому, коли ми кажемо і про захищеність наших об'єктів тоді енергетичної інфраструктури, і про протиповітряну оборону, про засоби?
Ну, захищеність була досить високою. От, скажімо, ефективність роботи по шахедах склала 87%, по іскандерах крилатих 75%. Було збито 9 з 12.
Так, пане Валерію, а скажіть, будь ласка, ну от коли ми кажемо про атаки на об'єкти саме критичної, так, енергетичної інфраструктури, як ви вважаєте, чи є тоді спроможності у ворога, ну якби занурити тоді всю Україну? Ну, те, що намір є, да, занурити Україну в блекаут, це однозначно, а про спроможності, тому що ви констатуєте, що вперше ракет було стільки запущено балістики за останній час.
Ну, відбити російські атаки дійсно буде дуже вкрай важко. Це зрозуміло, що вкрай важко буде впоратися з такою кількістю російських балістичних ракет. Бо нам критично не вистачає антибалістики, не вистачає протиракетної оборони. Я дуже сподіваюся, що ми нарешті під час цієї осені зими застосуємо наш ракетний потенціал, Фламінго, можливо, отримаємо ще інші типи ракети, які були оголошені. І таким чином вдасться трохи придушити російські атаки по наших, ну, по виробниках російської зброї.
Зараз про Фламінго ще поговоримо. Давайте розглянемо заяву народного депутата Костенка Романа, Комітет з нацбезпеки та оборони. Він каже про те, що Україна не встигає за виробництвом шахедів Російської Федерації за кількістю перехоплювачів, хоча й наростила суттєво свій потенціал. Коли ми кажемо про дрони-перехоплювачі, нещодавно головком Олександр Сирський говорив, що завдяки їм ми збиваємо основну частину ворожих безпілотників, але тим не менше, якщо ми не встигаємо, як ваш погляд, ми чому не встигаємо? Тому що у росіян більше можливостей, чи ми тут не допрацьовуємо?
Ну, ми не встигаємо випускати таку кількість наших зенітних безпілотників. І дійсно ми не встигаємо в тому плані, що потрібно швидко формувати ще більшу, ніж нас було, кількість мобільних груп з цими безпілотниками. Бо росіяни це поставили на потік. От, у них, наприклад, вони і на фронті встигають збивати наші розвідувальні дрони, причому масово збивати, і вже лунають такі перестороги, що ми можемо втратити розвідку на фронті на оперативному рівні. Не на тактичному рівні, а на оперативному рівні, на 30, 40, 50 кілометрів. Бо збивається практично все. Тобто росіяни за допомогою Китаю різко нарощують виробництво зенітних дронів. Вони перехоплюють ідеї і швидко їх реалізують, і швидко масштабують формати. Ну, в нас, ви ж бачите, ми весь час під обстрілом. Так, ми стараємося співпрацювати з союзниками. У нас використовуються німецькі зенітні дрони, там титани німецького виробництва, але все одно нам їх не вистачає, а головне, не вистачає фахівців і мобільних груп для того, щоб можна було ефективніше бити по російським безпілотникам, власне, зенітними дронами. Ну і з зенітними ракетами, ну, загальновідома проблема.
Ви кажете фахівців і мобільних груп. А тут проблема, на ваш погляд, в тому, що люди не йдуть, знову ж таки, в ці мобільні групи, так, немає ось цієї суспільної такого єдності. Чи тут проблема в іншому чомусь?
Ну, скажімо, пізно кинулися підвищувати, ну, переозброювати мобільні групи з кулеметів на безпілотники, на мій погляд. Хоча я загалом, розумієте, що не на мою зарплату питання. Да. Але я думаю, що от в Києві виділили гроші на формування додаткових мобільних груп на навчання операторів. Да? А от в інших областях, там в Чернігівській, наприклад, да, були взагалі там мало не коридор утворився. Да? От. Ну, потрібно просто активніше і швидше реагувати. Росіяни моментально, у них такі, скажімо, диктаторські режими, вони більш оперативні, і росіяни швидше можуть наростити якийсь, ну, там, випуск своєї зброї. Бо в них дуже просто, значить, в них є оборонзамовлення, якщо ти його не виконав, все, на нари. І це не жарти, бо дійсно є з десяток кримінальних справ від керівників, які не встигли виконати російські оборонзакази. В нас ситуація більш демократична, і в нас, ну, не зробив, то й не зробив. Як правило, можуть замінити. Нема жорсткої відповідальності. І нема в районах, ну, наприклад, тут в деяких областях просто нема активної позиції щодо цього.
Просто якщо так і триватиме, то до чого ми тоді прийдемо?
Ми прийдемо до того, що або ми переживемо цю зиму, да, і тоді буде перемога за нами, або Україна впаде. Тобто відноситися треба до цієї зими як найтяжчої за всі роки війни. Найтяжчої. Бо ви бачите, 14 балістичних ракет, загалом навіть 16, за одну добу.
Пане Валерію,
І це ще лише початок. Так що треба готуватися, і треба готуватися всерйоз, і треба запасатися, і треба мати якісь варіанти А, Б і С на різні випадки, проблеми з електрикою, з газом, з водою.
і це ще немає холодів.
Тобто я розумію, що для тих, хто живе, значить, я теж живу в звичайному житловому будинку, да, і це теж мої проблеми.
Пане Валерію, а зупинити це, чи маємо ми можливості і чи можемо ми здатні зупинити це? Ну от коли ми кажемо, знову ж таки, Фламінго тепер у нас є.
Ну так, Фламінго летить, Фламінго, скажімо, у нас є всі умови для випуску цих ракет, є запас двигунів до них, є досить проста конструкція, але ви ж бачите, що запущені Фламінго, значить, одна не влучила, там, одна була збита. Тобто це досить прості ракети, досить примітивні ракети, і я вже не перший раз в вашому ефірі казав, що їх будуть збивати, що потрібні масовані запуски. От, бо росіяни активно будуть їх збивати, і це ракета, яка досить добре відбиває радарні промені, вона помітна, її легко моніторити. От, проблем, ну, те, що, скажімо, втрати цих ракет будуть великими, це зрозуміло, і потрібен масовий випуск цих ракет. І я сподіваюся, коли казали про те, що будуть випускати кілька ракет на день, виробництво буде кількох ракет на день, да? Це дійсно можна врятувати, тому що якщо навіть одна з 5 ракет прилетить і попаде туди, куди вона націлена, то об'єкт ремонтувати не потрібно буде. Буде треба розбирати завалини, да? Розбирати уламки. І от я сподіваюся, таким чином, якщо хоча б у ближніх тилах, там, ну, Крим, ну там найближча логістика, найближчі підприємства за лінією фронту будуть таким чином виведені з ладу. От. І в подальше масштабування дозволить бити ще далі і головне там придушити основних виробників російської далекобійної зброї. Якщо нам це вдасться, значить градус напруги, градус тиску на наші тили, на нашу інфраструктуру різко впаде. Тобто зараз хто кого, війна на виснаження досягала піку. Або ми їх, або вони нас.
А ви кажете про знищення виробництв далекобійної зброї. Ви маєте на увазі тут не тільки ж Єлабугу та Іжевськ?
Перш за все, Єлабугу та Іжевськ. Ви ж бачите, в яких кількостях летять. Ну от дивіться, другий раз за місяць, ще ми маємо 10 число, да? Але вже другий раз прилітає близько 500.
Угу.
Ну, 5-го прилітало 496 дронів, да? От, сьогодні прилетіло 465 дронів російських.
Але окрім цих оборонних підприємств, ну тобто тут про що ще тоді йде?
Да, і ще третього прилітало 380 дронів. Да? Тобто це те, що нам, скажімо, дошкуляє.
От, ці найбільше дошкуляє шахеди. Але з цим ми можемо боротися.
Про які об'єкти?
Да. Ми можемо компенсувати ці шахеди зенітними дронами. От. А от з балістикою там складніше. Тут треба бити по виробниках і бити по складах, тобто по всій структурі. І по підрозділах, в тому числі, які займаються запуском тих шахедів. Ой, тих ракет «Іскандерів».
Ви кажете про зенітні дрони, знову ж таки, про наші, і про те, що у нас можуть бути проблеми із розвідкою через те, що росіяни також збивають. І видання Defense Express пише про те, що українські далекобійні дронові атаки в РФ під загрозою, тому що росіяни навчилися їх легко збивати за допомогою зенітних безпілотників. Ну, тобто вони, власне, роблять те саме, що і ми, і тоді чи дійсно якби ситуація виглядає ось такою, як її описують аналітики Defense Express?
Ну, зенітними дронами росіяни можуть збивати наші безпілотники, які мають швидкість там таку, як, ну, 150, як шахеди приблизно. Хоча в наших швидкість менша.
Угу.
І їх гірше бачать радари саме через це, що в них менша швидкість. Імпульсно-доплерівські радари, їм важко розрізняти цілі, які мають швидкість до 150 км на годину. От. Але росіяни зараз отримують китайські радари спеціально для наведення зенітних дронів. Не наведення, а для цілевказування зенітним дронам. І це дійсно ускладнює для наших безпілотників ситуацію. Але якщо полетять слідом за дронами, полетять фламінги або інші типи ракет, ну, то ситуація загалом буде виглядати набагато більш оптимістично. Але поки що чекаємо. Чекаємо масового застосування наших ракет. Зенітними дронами наші ракети, от цю фламінгу, не зіб'єш, бо росіяни кажуть, що ту ракету, яку збили сьогодні, значить, вона була збита на швидкості 600 км на годину. Збита російською зенітною ракетою комплексу БУК. От. Тобто прикрити всі об'єкти БУКами і С-400 росіяни просто не зможуть.
Так, чекаємо на масове виробництво, але ви кажете і на інші види ракет. Тут ви що маєте на увазі? Можливо, томагавки, знову ж таки, і ця історія із томагавками, вона, як ви вважаєте, вона дійде до логічного завершення, скажімо так, чи ні?
Я дуже сумніваюся, я вже казав на якійсь передачі, да, що я даю 10%, що ми отримаємо томагавки. Сподіватися треба на власні сили. Якщо ми навіть їх отримаємо, ми їх освоїмо, добре, якщо до кінця року. Тобто на все потрібен час. От. Це не те, що це складно запустити ракету, але доведеться або залучати американських фахівців до складення програми польоту цієї ракети. Да?
Тоді, да, тоді строки будуть менші. Головне, щоб нам дали ці, власне, ракети і пускові установки. Ну, освоїти пускову установку, там, я думаю, що це не складно, це місяць і, ну, місяць-два. Але поки що не вирішене саме питання, чи дадуть, чи не дадуть. Тут накладається, відповідно, накладається, значить, фактор часу. А в нас вже були оголошені ще кілька типів, скажімо так, безпілотників з ракетними двигунами. Там Паляниця, Пекло і, крім того, оголошена ракета Рута, яка загалом створювалася в Швейцарії, і це далеко від, скажімо, від України, от, не під ударом. І все ж таки хотілося б, ну, щоб ці засоби нарешті вони могли з'явитися на фронті.
Звичайно, пане Валерію, дивіться, а на цьому фоні Європарламент ухвалює резолюцію, і вона передбачає, що якби європарламентарі закликають Захід дозволити Україні бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Ну, якби вона носить якби рекомендуючий характер, але тим не менше демонструє якби, ну, позицію так в цілому європейців. На ваш погляд, це підготовка до чогось більшого, знову ж таки, враховуючи всі ось ці розмови про томагавки, і тут європейці ухвалюють ось таке рішення.
Ну, скажімо так, це приємно, що нам дозволяють бити, от. Але все ж таки хотілося би... Алло, алло, ви мене чуєте?
Так, я вас чую, да, у нас трошки є проблеми сьогодні так зі зв'язком, ми все це розуміємо, будь ласка, продовжуйте.
Да, значить, але головне, дозволи – це добре, але якби нам дали ракети, це було б набагато краще. Так, розумієте, тут ситуація така, що дозволами стріляти ми не можемо. Для того, щоб ми уражали російські об'єкти, хоча б логістику, нам потрібні від Євросоюзу хоча б Storm Shadow і Scalp. Або Європа теж має, ну, Велика Британія має теж деяку кількість ракет Томагавк, і вони могли б нам допомогти з освоєнням цих ракет прямо зараз. Отримати, ну, поки що такий політичний дозвіл і негайно почати допомогу в цьому плані. Просто підготовку персоналу.
Так, а Шторм Shadow і Скальпу, коли ми кажемо про ці ракети, тобто чи є у них вони в достатній кількості, і тут знову ж таки від чого залежать ці рішення?
Я не знаю про кількість, яка в них є, скоріш за все, через те, що в нас мінімальна кількість цих ракет є в Україні. <clears throat> Схоже на те, що, незважаючи на те, що поновили виробництво цих ракет, все-таки у наших союзників їх нестача. Да, це мало ракет, бо ніхто не готувався до величезної затяжної війни на континенті.
От. І всі запаси озброєння, вони були, скажімо, легкі озброєння для придушення різних там, значить, заколотів або для спільних зусиль багатьох країн, ну, наприклад, як війна з Іраком. Так? От, там багато країн, всі мають якісь запаси, і вони їх там потроху використали.
Угу.
От. Ніхто не думав, там 50 тисяч снарядів 155-міліметрових за весь період війни з Іраком. Так? А тут мільйони, не вистачає мільйонів на рік. От. Тому виробництво поновлюється, але все-таки нестача у союзників цих ракет, і зрозуміло, що, відповідно, вони не можуть нам віддати все до останньої ракети.
У Липецькій області розбився винищувач МіГ-31. Повідомляється, що якби літак здійснив аварію, потерпів аварію при заході на посадку. Міністерство оборони Російської Федерації про це пишуть, екіпаж встиг катапультуватися. І за офіційними
Алло, алло.
даними, цей винищувач виконував
Перервався зв'язок. Алло.
учбовий навчальний політ. Пане Валерію, так, сьогодні щось у нас проблема зі зв'язком, на жаль, перепрошую, будь ласка, глядачі. Так от росіяни кажуть, що це був навчальний політ, і кажуть, що це був винищувач МіГ-31, а можливо і МіГ-31К, зокрема, але вони можуть приховувати цю інформацію. На ваш погляд, що там могло відбутися, тому що це вже ж не перший випадок, а четвертий з початку року.
А це проблемна машина, до якої не випускалися багато років двигуни, наприклад, і нема великої номенклатури, ну, значної номенклатури запасних частин, відсутня вона. Але те, що він в Липецькій області впав, це погано, тому що основні бази цих літаків – це північ Росії. Їх призначення – боротьба з американськими томагавками, які зі Сполучених Штатів запускали через полюс на Росію. Те, що їх розгортають в європейській частині Росії, це означає, що росіяни посилюють свою протиповітряну оборону в очікуванні наших далекобійних засобів. Це неприємна така новина. Ну і якщо, скажімо так, це те, що він розбився, це діжка меду, да? А от те, що вони пересуваються сюди, це ложка дьогтю в цій діжці меду.
Ну, тобто у них є достатньо спроможності, знову ж таки, протистояти цій далекобійній зброї, враховуючи і томагавки?
Вони дуже передбачливі, і ви ж бачите, що тільки ми почали використовувати зенітні дрони, як вони вже розгорнули повне виробництво.
Угу.
Тільки ми почали говорити про наші, значить, крилаті ракети, і в них вже перекинута значна кількість цих винищувачів, бо раніше там були дуже слабкі сили. Пара таких винищувачів чи ланка сиділа в Саках, да?
Значить, там ще кілька винищувачів було там біля лінії фронту, а зараз, виходить, цілими підрозділами перекидаються в області, через які можливі пуски ракет. Хоча я не думаю, що у нас будуть прямі пуски через Липецьку область, але тут проблема, що 4 літаки МіГ-31, якщо вони вистроюються в шеренгу, да, вони своїми радарами перекривають по фронту 600 кілометрів. От. І от такі зони патрулювання російських літаків, вони небезпечні для наших крилатих ракет, для нашої далекобійної зброї.
Пане Валерію, а вони чи достатньо мають кількість, скажімо так, щоб повністю, скажімо так, перекритися або найголовніші якісь напрямки, чи як?
Ну, в строю росіяни мають не менше там 100-120 таких винищувачів. Ну, зараз на один менше, да. Але все одно, незважаючи, ну, всі вони закріплені за бойовими полками. А от чи всі вони літають в полку, да, яка ступінь готовності цього полку, да? От, яка боєготовність цих літаків, це питання, але все одно, щонайменше десь 60-80 таких винищувачів вони здатні піднімати повітря і забезпечити цілодобове чергування.
А коли ми кажемо про нашу протидію, знову ж таки, тут нам що може допомогти? Знову в що ми впираємось?
Протидію польотам цих винищувачів жодним чином ми не можемо їм, вони, ви бачите, Ліпецьк, ну можна нанести удар по аеродрому Ліпецьк, це не так далеко, да? Але чим? Безпілотниками, там, скажімо, бити безпілотниками по аеродромах, це треба влучати для того, щоб була шкода, це треба влучити прямо в ворожий літак.
Угу.
А інакше 20-30 кілограмів вибухівки, ну це феєрверк на аеродромі. Особливо там, ви ж знаєте, що аеродром – це об'єкт не концентрований, він дуже рознесений. Всі там склади палива, склади боєприпасів, вони захищені, вони підземні. Тому по аеродромах сенсу, якщо з'являться ракети в достатній кількості, можна бити по аеродромах, бо, скажімо, ракети мають системи до наведення і вони можуть влучити прямо, наприклад, в літак. Да? Але все одно там літаки розосереджені, стоять на кілька, ну, на мінімально на 20-30 метрів один від одного. Однією ракетою там не нанесеш великої шкоди. Тобто протидіяти цим літакам досить важко.
Пане Валерію, дивіться, а коли ми кажемо про наші спроможності, про поповнення нашого авіаційного парку, була заява від заступника начальника міністра оборони, так, заступник міністра оборони, здається, що не помиляюсь, говорив про те, що про шведські гріпени, так, але пізніше якби була заява про те, що вони вже в Україні, але була з їхнього боку заява про те, що якби все це на стадії ще обговорення. Щодо F-16 бельгійських, так, мовляв, лише в наступному році якби Україна буде доотримувати, скажімо так, те, що нам було обіцяно. Ну, тобто, в цьому сенсі, на ваш погляд, чи може для нас якимось чином змінитися, знову ж таки, ситуація найближчим часом?
Ні, не може змінитися. По-перше, Гріпен треба освоїти, навіть якщо нам передадуть. Крім того, гріпени, які нам можуть передати, це такі самі, як стоять на озброєнні Чехії і Угорщини. Тобто літаки, які загалом відповідають по своїм тактико-технічним характеристикам і можливості бортового обладнання і озброєння літакам F-16, які ми вже маємо. А наші F-16, на жаль, не здатні на рівних вести повітряні бої з російськими літаками, бо там більш сучасна апаратура і більш далекобійне озброєння. Хоча там по озброєнню там це можливі варіанти, але те, що росіяни мають більш потужне обладнання і загалом непогані системи бортової оборони, ну, от, навіть для F-16 наших це буде проблемою. Значить, є, не буде, а є проблемою, значить, повітряні бої з росіянами. Це не будуть бої на рівних. От, і ми будемо втрачати. І отримання гріпенів ситуацію не змінить. Але якщо ми отримаємо гріпени моделі І, це вже інша справа. Це вже літаки, які повністю відповідають росіяни там 4++ або 4+, і гріпени 4++. Тобто тоді вже, якщо ми ще до цих гріпенів додати останні моделі американських далекобійних ракет АМРАМ, тоді ситуація вирівняється. Але ніхто нам з самого початку не дасть найсучаснішу модель Гріпена. Хоча от перенавчитися на новий літак, ну, скажімо, на Гріпен старих моделей, це потрібно там 2-3 місяці. Це вже не потрібно чекати 6-8 місяців і не потрібно ще місяць вивчати авіаційну англійську. Ну, це би, а на новий літак, ну, можливо, ще додати місяць, бо там нове бортове обладнання, нові програми, нові можливості літака, значить 3-4 місяці. Але все одно це тема не нинішнього року.
На жаль, пане Валерію, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Як завжди, вам щиро дякую за фахову та цікаву розмову і за те, що ви приділяєте свій час глядачам.
Будь ласка.